Дякую, пане Арсенію, за те, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, вже майже рік ви, ваш уряд перебуває на посаді. Сьогодні для того, щоб зайти в, в Кабінет міністрів, було насправді дуже важко, тому що стоять палатки, люди стоять під Кабінетом міністрів, вимагають зниження тарифів, швидших реформ, боротьби з корупцією. Чи вважаєте ви, що ці люди сьогодні мають рацію, вимагаючи все це?
Те, що ситуація непроста, це правда. А як вона може бути проста, якщо країна знаходиться у стані війни, якщо двадцять місяців тому я прийняв державну казну з ста восьма тисячами гривень, з мільярдами боргів, з відсутністю газу в газових сховищах і з повністю розваленою державною машиною. Тому, коли ми рік тому сформували коаліцію, я вийшов на трибуну парламента і всім відверто сказав: ні сьогодні, ні завтра я не обіщаю, не обіцяю покращення. Що я можу пообіцяти, це важку, правильну, складну роботу, яка дасть результат не завтра, але яка дасть результат в майбутньому для країни. Ви зараз підняли питання по тарифам. От я готовий його прокоментувати. Ви розумієте, популісти зараз вже протягом півроку розповідають про те, що це грабіжницькі тарифи. Я так само популістам в стінах парламенту відверто відповів. Кажу, дивіться, я би так хотів, щоб ми взагалі безкоштовно давали газ українцям. А ще можна давати безкоштовну ковбасу і задурно роздавати горілку. Ну так не буває.
Ну, люди, напевно, страждають від того, що не те, що тарифи, просто насправді тут набагато складніше питання, наскільки знизились їхні заробітні платні, наскільки вони можуть взагалі собі дозволити е, жити, принаймні, ну, достойно. Я вже не кажу, що якось особливо розкошувати. Тобто тут проблема набагато, набагато складніша, ніж просто популісти в парламенті.
Давайте до тої проблеми ми дійдемо. Давайте все-таки розберемося з тарифами. Ну якщо газ в Європі коштує двісті п'ятдесят доларів, то ми його не можемо продавати по десять доларів. А якщо ми його продаємо по десять доларів, як ми його продавали двадцять років, то хтось має віддати різницю у двісті сорок доларів. Хто віддавав цю різницю у двісті сорок доларів? Державний бюджет України. Саме з кишень платників податків. Тому уряд прийняв рішення, уже сьогодні чотири цілих дві десятих мільйона українських сімей отримують безпосередні субсидії. Якщо ти платиш більше в середньому десять відсотків за житлово-комунальні послуги, тобі держава все компенсовує.
Тоді чому вони тут стоять?
Масових протестів по тарифам нема і не буде.
Тому що кожен третій українець сьогодні отримав пряму фінансову допомогу від української держави. Тому що вже на мільярд гривень видано кредитів по енергоефективності. І тому, що Україна вже скоротила споживання газу на двадцять відсотків. І тому, що я вважаю, що це правильно, що на кінець-то за двадцять років Україна зробила ключову енергетичну реформу.
Якраз про, ви почали вже про енергетичну реформу, тоді почнемо з цього, ну, перейдемо до, до енергетики. Вчора Україна припинила постачання електроенергії з Росії. Ви сказали, що Україна завантажила достатньо газових ресурсів на зиму. Чи може вже Україна сьогодні обійтися взагалі без російського газу, в принципі? І де ми будемо брати інші газові ресурси, якщо не в Росії?
Для України є ціль, яку ми досягнемо. За десять років Україна буде повністю енергонезалежною державою. Саме для цього уряд подав до парламенту новий закон про ренти. Не той популістський закон, який мої політичні опоненти пропонують прийняти, а закон, який передбачає, той, хто видобуває, той, хто свердлить нові джерела, той, хто збільшує обсяги видобутку природнього газу, той отримує відповідно низьку ренту і той отримує, ну, фактично додаткові стимули для інвестицій в газовий сектор.
Угу. Тобто ви стимулюєте внутрішнього виробника?
Перше – це стимулювання внутрішнього виробника. Друге – це зменшення споживання. Третє – це, звичайно, енергоефективність. І наша програма по кредитам дуже важлива. Четверте – це економія. От просто люди повинні навчитись економити.
Сьогодні йде, ви, ви, так само була інформація, що все-таки йде економія. Яке, яка причина цієї економії? Чи люди це зрозуміли, чи е, уряд вживає якихось особливих заходів для економії?
Ви знаєте, в першу чергу вважаю, що люди зрозуміли.
Угу.
У зв'язку з тим, що ціни піднялись до ринкових і ще не повністю піднялись до ринкових, тому що ми все-таки знайшли можливість на цей опалювальний сезон дати так звану соціальну норму по три тисячі шістсот гривень, а це вдвічі дешевше, ніж ринкова ціна. Але це сподвигло людей до того, щоби просто почати економити, тому що це відображається безпосередньо на кишені громадянина. Тому перше, це, звичайно, що завдяки цій реформі в енергетичному секторі люди почали економити. Тому, повертаючись до вашого питання, коли ми будемо незалежні. Друге, що ми зробили? Енергетично незалежні. Ми на кінець-то два роки тому розпочали так звані реверсні постачання природнього газу в Україну. Раніше ми були залежні від російського газу практично на сто відсотків по імпорту. Сьогодні частка Росії впала до тридцяти відсотків.
Словаччина, Польща.
Словаччина, Польща, Угорщина – це три основних джерела Ну, Словаччина номер один, де ми отримуємо газ з країн-членів Європейського Союзу. І отримуючи цей газ, ми так само маємо як переваги по ціні, так і переваги по тому, що ми не повністю залежимо від російського газового монополіста. Третє. Ну, ми спромоглись на те, щоб подати проти російського газового монополіста два позови до Стокгольмського арбітражного суду. Ми судимо Росію на шістнадцять мільярдів доларів. Ми вважаємо, що Росія поставила несправедливу ціну для України, і ми вважаємо, що Росія не доплачує Україні по транзиту природнього газу через територію України. Далі. Ми підняли питання в Європейському Союзі, щоб не дати можливості Росії побудувати Nord Stream два, який позбавляє Україну всіх транзитних можливостей і двох мільярдів доларів доходів на рік. Тому от цих п'ять елементів, які я вам назвав, це гарантія того, що за десять років ми взагалі відмовимося від придбання російського природнього газу.
Якщо залишатися на темі Росії, Росія відмовляється на сьогоднішній день піти на реструктуризацію українських боргів. Ви заявляєте про те, що якщо така реструктуризація не відбудеться, Україна готова застосувати мораторій і не буде виплачувати цих боргів. Поясніть, будь ласка, чуть-чуть походження цих боргів і яким чином ви застосуєте цей мораторій щодо Росії
Ну, ви добре пригадуєте історію дві тисячі тринадцятого року, коли е, президент, який втік, домовляється з Путіним про те, щоб не підписувати угоду про асоціацію. Торгується з Європейським Союзом, як на базарі, начебто, що дайте нам додаткову допомогу, але Росія робила план по захопленню України ще з дві тисячі четвертого року, після того, коли Путін програв помаранчеву революцію. Після того, коли Путін зрозумів, що українська свобода набагато сильніша, ніж його танки і його Еф Ес Бе. Тому вони готують серйозний політичний план, і частина цього політичного плану – не дати можливості Україні підписати угоду про зону вільної торгівлі і політичну асоціацію з Європейським Союзом.
і поставити в залежність?
Далі. Вони дають йому політичного хабара три мільярда доларів. Причому схема була відпрацьована, я вам скажу, на п'ять з плюсом з російського боку. Вони усвідомлювали, що кредит не можна давати довгий, тому що треба тримати на короткому повідку, не знаючи, як будуть розвиватися події в Україні. І сама юридична схема видачі цього кредиту була така, що давала можливість Росії вести дебати про те, який це кредит, чи це приватний кредит, чи це державний кредит. Тобто, ну, затягувати у певну юридичну процедуру. Ми розпочали реструктуризацію боргів всіх. В цьому так званому периметрі було п'ятнадцять мільярдів доларів приватних кредиторів. Ми заявили Росії: ми вважаємо, що ви так само підпадаєте під реструктуризацію, як і всі інші кредитори. Умови були запропоновані всім однакові. Росія зразу заявила про те, що вони не готові на реструктуризацію, що вони будуть вимагати борг. Я так само зразу заявив.
Інших умов, ніж інші кредитори, ви не отримаєте. Базова умова – це haircut двадцять відсотків, тобто зменшення боргу на двадцять відсотків, перенесення всіх боргів на чотири роки.
двадцять відсотків.
Ну, не хочете, тоді ви отримаєте рішення уряду України про запровадження мораторію на виплати Росії три мільярда доларів. Я дуже просто хочу нашим е, сусідам і державі-агресору пояснити. Ми три мільярда доларів платити не будемо.
Де ці гроші осіли сьогодні? Все ж таки, вони ж не на рахунках українського уряду.
За період діяльності колишнього президента втікача загальний обсяг заборгованості, от всього-то навсього за їхніх три роки, зріс приблизно на тридцять п'ять мільярдів доларів. Тобто кожен рік, як, за, що, за рахунок чого вони жили? Кожен рік вони виходили на зовнішні ринки, позичали десять мільярдів доларів, вдумайтесь в цифри. І ці десять мільярдів доларів кудись пропадали. Звичайно, частину вони платили на соціальні виплати для того, щоб триматись у владі.
Угу.
А все інше – це Євро двадцять дванадцять і інші е, Нафтогаз, де сформувалися газові олігархи, і інші десятки схем, по яким виводилися мільярди доларів з е, українського державного бюджету. Що нам вдалося зараз зробити? Всі ж кажуть, що уряд набирає кредитів. Ну, пояснюю, якщо ми взяли країну і мали сімдесят чотири мільярда доларів боргів, а зараз маємо шістдесят дев'ять мільярдів доларів боргів, при цьому отримавши фінансову допомогу від всього зовнішнього світу, то це означає, що ми ще й погашаємо кредити, зменшуємо заборгованість і зменшуємо навантаження на прийдешнє покоління.
Ну, отримування відсоткова ставка сьогоднішня нижча, ніж, ніж відсоткова ставка, під яку ми маємо борги. Так я...
Ну, абсолютно. Розумієте, ми ще й, ми ще й замістили кредити. Тобто одна історія, коли вони брали ці кредити під вісім, дев'ять, десять відсотків, а зовсім інша історія, коли нам дають кредити під один відсоток.
Звичайно.
І тут дуже важливо зрозуміти, що, на жаль, та фінансова підтримка, яка йде для України, вона не може йти ні на соціальні виплати, ні на фінансування армії, ні на збільшення заробітних плат.
Якраз про кредити. Сполучені Штати обіцяють чергові кредитні гарантії на мільярд доларів. Знову ж таки, куди ці гроші сьогодні йдуть? Чи те, що ви сказали, якраз туди вони йдуть, тобто на виплату наших боргових зобов'язань?
Частина йде на оплату боргових зобов'язань, а інша частина піде безпосередньо в резерви Національного банку України. Тобто ми очікуємо, якщо ми знайдемо консенсус з українським парламентом, а у нас просто немає іншого варіанту, ми його знайдемо. Як по бюджету, Так і по податковій реформі, яка повинна відповідати бюджету, так і по пакету законодавства по реформі в системі охорони здоров'я, в системі освіти, в системі дерегуляції і приватизації прозорої. Якщо ми далі будемо рухатися по призначенню антикорупційного прокурора, по порушенню конкретних кримінальних проваджень по боротьбі з корупцією і доведенню цих кримінальних проваджень до суду, якщо ми на кінець-то е, спроможемось провести судову реформу, тому що боротися з корупцією, маючи корумповані суди, неможливо. Просто неможливо. Це марна трата часу. То це дає можливість нам отримати як кредитні гарантії уряду Сполучених Штатів Америки, це один мільярд доларів, так і загалом отримати чотири мільярда американських доларів, які підуть безпосередньо в резерви Національного банку.
Це від Міжнародного валютного фонду.
Це ем ве еф, Європейський Союз, американці і ще декілька наших зовнішніх кредиторів. Це означає, що ми з тринадцяти мільярдів збільшимо золотовалютні резерви до сімнадцяти, і це дуже чіткий сигнал, що валютообмінний курс в Україні буде стабільний, банківська система також буде стабільна.
Ви почали говорити про реформи трошки. Сьогодні дуже нестабільна коаліція в парламенті. Дуже часто говорять про можливу вашу відставку. Ви зробили декілька важливих заяв про те, що ви будете реформувати свій уряд, і йде розмова про те, що будуть звільнені три міністри, чи будуть взагалі скорочені шість міністрів. Як ви бачите сьогодні взагалі ситуацію з вашим урядом і стабільністю уряду?
Ну, ви знаєте, це демократія. І не просто керувати урядом, в якому раніше було п'ять партій, зараз чотири партії. Тобто від моєї партії в уряді є тільки три міністри. Коаліція налічувала триста з гаком народних депутатів України. Зараз вона там менше трьохсот, з яких так само вісімдесят два народних депутата – це від партії «Народний фронт». Ну, але так будується демократія. Завжди треба шукати якісь компроміси. Все, що було підписано в коаліційній угоді, все мною особисто виконується, чудово усвідомлюючи, що це не додає особисто мені чи уряду політичних рейтингів. Да, це не популярні заходи. Но я так само двадцять місяців тому сказав, що я усвідомлюю, на що я йду. Тут треба б так само було вибирати. Або власна політична популярність. Ну, так вона недовго триває. У нас було багато популярних політиків, вже про них забули.
Або реальні кроки для країни, для того, щоб країна стала популярною.
І все-таки,
А уряди можуть мінятися, ви знаєте, це демократія так само. Ну що ж, одинадцятого числа я прийду в парламент. Я відзвітую за рік діяльності Кабінету міністрів України. Якщо парламент прийме таке рішення, будь ласка.
чи будете ви пропонувати в, в парламенті чи, чи анонсувати якісь конкретні зміни в Кабінеті міністрів?
Прем'єр не має повноважень самостійно поміняти Кабінет міністрів. Така конституція. Прем'єр не має повноважень самостійно змінити того чи іншого міністра.
Ну, ви ініціювати то будете?
Не тільки ініціювати буду, у мене вже є конкретний план по новій структурі Кабінету міністрів, по новій структурі обласних і районних державних адміністрацій і по окремим кадровим призначенням. І з президентом України ми повинні прийняти спільне рішення, тому що у нього найбільша фракція.
І ви вже це обговорювали?
Ми почали цей процес обговорень, у нього найбільша фракція, тому це повинно бути спільне рішення.
А якщо коаліція розвалиться?
Нема права, щоб вона розвалилася. Це просто не варіант для країни.
Угу. І всі це усвідомлюють, ви думаєте?
Я не думаю, що всі усвідомлюють, тому що...
Можливо, є бажання розвалити цю коаліцію також.
Звичайно, ну звичайно. Тобто там є деякі українські політикани, які сподіваються на те, що на популістській риториці, на антиурядовій риториці можна заробити рейтинг, а потім будуть дострокові парламентські вибори, а потім вони повернуться кудись на білому коню. Я думаю, що потім уже не буде. Історія не часто дає шанси. Вважаю, що це останній шанс для України стати частиною європейського простору, і це останній шанс на успіх. Вперше за всю історію нашої держави, вперше за віковічну історію нашої держави, після російської агресії ми втримали свою державу і втримали незалежність уже двадцять місяців. Я знаю, що складно. Я знаю, що у декого опускаються руки. Я знаю про те, що владу не люблять. Але я знаю про те, що на нас історична відповідальність лягла за майбутнє країни. І треба йти тільки вперед.
І ви готові поставити свою голову на плаху?
Історія розсудить, але все, що я можу, я роблю. І буду робити далі.
Всі, Захід, американці, зокрема, і, в принципі, народ України каже, що не відбувається боротьба з корупцією, а вас взагалі особисто звинувачують в тому, що ви покриваєте деяких людей, яких звинувачують, чи проти яких порушені кримінальні розслідування навіть за кордоном. Як ви можете пояснити слабку і повільну боротьбу з корупцією в сьогоднішній Україні?
Ви пригадуєте, де була найбільша корупція в Україні? Основа – це була газ і нафта. Це мільярди доларів. На газі сидів один посередник, який під розслідуванням Федерального бюро розслідувань. Його більше немає. Нафта контролювалася не державою, а приватним акціонером.
І уряд прийняв рішення, і парламент підтримав урядову ініціативу. Ми повернули контроль над НАК «Нафтогазом» і над Укрнафтою. В Укрнафті новий керівник Укрнафти, до речі, британський громадянин. Третє, де була ще найбільша корупція? Приватизація. Як сформувались українські олігархи? За безцінь куплені державні активи. Жодної тіньової приватизації за останніх двадцять місяців. Жодної. Це є три базових досягнення. Є четверте досягнення – це нова українська поліція. Тобто побутова корупція, яка була в першу чергу на вулицях міст і яка асоціювалась безпосередньо з даїшниками, вона також подолана. П'яте. Що ще було важливе? Це політична корупція в стінах як парламенту, так і уряду України, де кожен олігарх мав свого міністра.
Ну, воно насправді в якійсь мірі залишається. Можливо, міністрів вже не мають, але...
Зараз в уряді України немає жодного представника, жодного олігарха. В парламенті, не в нашій фракції, але в цілому парламенті є певні інтереси колишнього великого бізнесу. Далі розповідають про те, що от українські олігархи далі е- збільшують свої статки. Був оприлюднений список ста найбагатших людей України. Якщо ви його подивитесь, то ви побачите, що всі українські олігархи не примножили, а впали на п'ятдесят відсотків по своїх статках. І це ще одне свідчення того, що багато що змінилося. Де не змінилося? Не змінилося в Державній фіскальній службі, повністю не змінилося. Але нам коштувало дуже багато політичної волі і зусиль для того, щоб звільнити сорок два відсотки вищого керівного складу Державної фіскальної служби. Це не просто державні чиновники. Це мільйонери з дуже сильним впливом. Тепер ви задали запитання, ідуть навіть певні розслідування за кордоном.
Ну, Мартиненко під розслідування у Швейцарії, так.
Я це повинен, я це повинен відповісти вам. Перше, це кримінальне провадження порушено три роки тому. Воно не має жодного відношення ні до чинного уряду, ні до мене особисто. Друге, як тільки швейцарська влада звернеться до українського уряду, ми надамо повне сприяння і повну інформацію з цього питання.
Так звернулася ж.
І третє, до українського уряду.
Не до, не до прокуратури. Але
І третє, буде вердикт суду, і за результатами цього вердикту суду ми будемо приймати рішення. Судова реформа – це рішення президента України, і Міністерство юстиції дало своє бачення судової реформи, тому що тільки президент має повноваження щодо внесення змін до Конституції України або сто п'ятдесят народних депутатів. І тут ми з президентом єдині. Необхідність радикальної судової реформи і перезавантаження судової реформи.
Що нам вдалося зараз зробити? Нам вдалося зробити, перше, Національне антикорупційне агентство. Це агентство, яке не сажає в тюрму, але яке перевіряє, як, наприклад, живе прем'єр-міністр чи будь-який міністр. Друге, що нам вдалося зробити? Це відкрити всі реєстри всієї власності. Я оце розповідаю нашим західним партнерам, кажу, от скажіть, будь ласка, от ви так нам розказуєте про те, що у нас то не так, це не так. Ви мені скажіть, ви можете зараз зайти в інтернет і дізнатися про те, чим володіє ваш президент, ваш прем'єр-міністр чи ваш міністр, починаючи з хати і закінчуючи суб'єктами підприємницької діяльності.
Ми можемо.
Далі ми ввели нову форму декларації державного чиновника. І зараз ввели кримінальну відповідальність за те, що декларація заповнюється несправедливо і нечесно. Тепер ще одне досягнення. Це досягнення, яке стосується створення Національного уже антикорупційного бюро. Гроші уряд виділив, а далі це повністю незалежне агентство. І тут наші американські партнери допомагають, щоб натренувати і навчити детективів по антикорупційній роботі. Ще один серйозний крок вперед по реформуванню в цілому системи боротьби з злочинністю і корупцією. Створення Державного бюро розслідувань.
Угу.
Функції по слідству забираються в української прокуратури і передаються в незалежне Державне бюро розслідувань.
Останнє запитання я задам, таке дуже просте. Що ви можете сьогодні пообіцяти, можливо, українцям, коли трошки стане легше дихати, і чи можна, в принципі, очікувати можливого росту або припинення, принаймні, падіння економіки в наступному році?
Мирослава, обіцянки – це не моя сильна сторона.
Скажіть, що ви плануєте тоді?
О!
Не будемо обіцяти.
І тому я ніколи нічого не обіцяв. Я кажу ту реальність, яка зараз є. Так, нам треба прийняти бюджет, нам треба прийняти податкову реформу. Нам треба далі рухатись по шляху реформ для того, щоб від нас не відвернувся західний світ. Якщо ми будемо мати політичну єдність, якщо ми будемо мати коаліцію, навіть ту, яка є сьогодні доволі складна, mm-hmm. і будемо крок за кроком рухатись, що ми отримаємо? Я сподіваюся, що наступний рік стане першим роком економічного зростання. Плюс два відсотки ми досягнемо.
Ну, два відсотки це, це достатньо. Це, це достатньо.
Абсолютно. Друге, ми зможемо в наступному році зробити підвищення соціальних стандартів. Питання в розмірі, але ми це зможемо зробити. Третє. На наступний рік я ставлю два ключових завдання. Це реформа середньої освіти і це реформа системи охорони здоров'я. Оце те, що повинно відбутися в дві тисячі шістнадцятому році.
Дякую вам дуже. Дякую.
Дякую щиро.